Привіт! Сьогодні я йду на пошуки батончика від Рошен. Ще я хочу взяти тарт та тістечко, яке дуже нагадує кіндер. А це в нас був сніг в березні. Це будиночок, який мені дуже подобається, і взагалі зараз я покажу вам дорогу до Рошен. Він знаходиться на Позняках. Є ближче, але я захотіла піти туди. Дуже було вітряно, тож в Києві все ще так собі погода. Ну, а тут ми просто йдемо до метро.
But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right.
Я довго звикала до картки, бо раніше в мене була харківська. Людей було не дуже багато, бо я йшла у будній день, та ще й зранку, щоб точно взяти собі батончики з кокосом. А це той самий Рошен. Я дуже боялася, що батончиків не буде, але мені пощастило, їх дуже багато. Кажуть, що у нього смак як у Рафаела, я хочу це перевірити. Вирішила багато не брати, шість штук досить.
If I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand.
Це я показую просто асортимент Рошена.
Suffocate, better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need.
Бачу тістечка, які за смаком, як кіндер, і беру собі чотири. А ще тарт. Ось такі мої покупочки, а це чек. Для двох людей, я думаю, що бюджетно. Оскільки було дуже прохолодно, я вирішила піти в торговий центр. Це піраміда на Позняках популярна. Захотілося мені глінтвейна, але його не було, і я взяла гарячий пунш. Передбачення мені дуже сподобалося. Дуже часто беру напої саме в Мері Бері, бо там вони прикольні, бюджетні, смачні і класні, і меню там різне. А це я чекаю свій напій. Пунш мені дуже сподобався, взагалі я вперше таке пробую і думаю, що буду брати ще, він і солоденький, і алкогольний, і тепленький, і класний. А розпаковку покупочок чекайте в наступному відео. Дякую за перегляд, люблю!